Вітаю! Говорять, буває, що березень морозом хвалиться. Сьогодні познайомимося з віршем Спиридона Черкасенка «Зима і весна» і прослухаємо навчальне аудіювання Антоніни Назаренко «Який це місяць?». Робота над чистомовкою. На-на-на, ось вже прийшла весна. Су-су-су, я тепло для всіх несу. Іх-іх-іх, на полях розтанув сніг. Ім-ім-ім, стало весело усім. Скоромовка. Прочитай перший раз повільно, а потім якнайшвидше. Ген стрибають на морозі три ворони на дорозі. За скоринкою погнались, на все горло розкричались. Давай прочитаємо вірш Спиридона Черкасенка «Зима і весна». Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси й поля, усе розцвіте, заспіває. Прочитай вірш мовчки. Між ким відбувається розмова у вірші? А якою ти уявляєш зиму? Чому? Розглянь ілюстрацію до вірша. Якою змалювала художниця весну? Підготуйся прочитати вірш в особах. Обговори, з яким почуттям і силою голосу слід читати слова зими, а весни. Прочитай вірш в особах. Спробуй себе в різних ролях, щоб зрозуміти, яка роль вдається краще. А тепер послухай текст Антоніни Назаренко «Який це місяць?» І дай відповідь на запитання, яке міститься в заголовку.
Антоніна Назаренко. Який це місяць? Востаннє сердиться зима, жбурляє, крутить снігом. Уночі підморожує, а вдень відпускає. Теплий вітер допомагає сонцю. Тануть сніги, біжать гомінливі струмки, видзвонюють краплинами бурульки. До своїх гніздівель повертаються граки. Прилетіли польові жайворонки, шпаки. В синяву неба глянули проліски.
Стрепенулася береза. Як хороше! Уся кора берези вже прогрілася. Кожна гілочка соком наливається. Сонечко зимовий сон геть прогнало. Цей місяць люди назвали її ім'ям. А як?
Про які зміни в природі розповідає Антоніна Назаренко? З чого зрозуміло, що це рання весна? Як же називається цей весняний місяць? Вдома навчись виразно читати вірш «Зима і весна» на 104 сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!